Привіт! З вами канал Скушай дАрАгой. Вітаю вас, друзі, або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Сьогодні у нас чудова страва, яка покоряє всі серця. Це лобіо. Це блюдо, яке наповнить ваш дім ароматом радості та свята. Тому готуйте свої кастрюлі, ми починаємо. Із інгредієнтів, які нам знадобляться, це у нас іде кілограм квасолі. Саме на таку кількість я сьогодні готую. Хочу підкреслити знову ж, що я до того, як ставлю на плиту цю квасолю варитися, я її замочував у води мінімум десь 6 годин. Якщо у вас є час і ви будете на наступний день готувати, краще на ніч просто залиште у воді і цю воду зливаєте. Все, що погане є в цій квасолі, ця вода забере з собою. Значить, кілограм квасолі, як я сказав, якщо у вас велика родина, ви можете брати ці інгредієнти, помножувати на 2 і робити більше, або робити менше, якщо боїтеся, що потім це зіпсується. Із зелені у нас іде один такий гарний пучок кінзи, пучок кріпа та половина пучка червоного базилику. Базилику чи базилику, всі кажуть по-різному, я не знаю. Червоного базилику або оріган ще кажуть. Реган на нього. Не оріган, а реган саме. Із спеції нам потрібно буде 2 столові ложки чаберу, сіль та перець на смак, та 2 цибулі. І ще один інгредієнт, який дуже підходить для нашої страви, це ткемалі. 1 столова ложка ткемалі. Я потім, коли буду додавати, я покажу вам його. Ви можете на будь-якому ринку, я думаю, що продаються ткемалі, купити, скуштувати і розуміти, який смак буде додаватися до лобіо. А якщо ні, то пізніше на нашому каналі теж будуть рецепти ткемалі, які ми будемо робити, і зможете свого виробництва ткемалі додати до лобіо. Спочатку ставите на максимальну потужність вашої плити, а коли вже скипить вода, зробите трошки повільніше. Через деякий час, там, хвилин там, через 30 ви просто дістанете одну квасольку, можете навіть виделкою спробувати на готовність, і коли вона готова, вимикаємо плиту нашу. Так, друзі, квасоля наша вже зварилася. Наступний наш крок: ми переливаємо воду, в якій варилася квасоля, в іншу тару, але ми її не виливаємо, тому що вона нам ще знадобиться. Трошки ми можемо залишити в кастрюлі, не треба прям ідеально переливати всю цю рідину, тому що все одно ми будемо потім додавати ще. І наступне нам потрібно зробити із нашої квасолі більш пюреобразний стан такий.
Ось бачите, друзі, у нас квасоля наша стала, з однієї сторони вона така пюреобразна, з іншої сторони можна все ж таки відчути текстурі, що це квасоля і вона не повністю така пюрешна стала. Нарізаємо цибулі. Нам треба посмажити дві цибулі, які у нас йдуть по рецепту. Після того, як ми трошки поплакали, порізали цибулю, відправляємо її смажитись на петельню. Друзі, ось до такого золотистого кольору ми доводимо нашу цибулю на петельні нашій. Будемо зараз її додавати до нашої квасолі, але трошки пізніше, тому що ми повинні зараз порізати нашу зелень. Ставимо нашу лобіо на плиту, переставляємо всю цибулю, яка у нас є, разом з олією, разом з цими. Олія, по-перше, вона вже пропиталася цією цибулею, тому вона не просто олія, вона олія зі смаком нашої цибулі, української, смачної. Ми все це сюди перекладаємо. Додаємо зелень, яку ми порізали. Я нагадую, це у нас кінза, це у нас укроп і це у нас червоний базилик. І ось тут, в цей момент, додаємо воду і дивимось потрошки, додаємо, щоб не переборщити. Вона повинна бути потрібною нам структури. Каструля наша на плиті, ставимо на вогонь, доводимо його до кипіння. Так, і звичайно ж спеції, які додають смак до нашої страви. Беремо наш чабер, так, перетираємо його дуже добре в руках, щоб додати до нашої лобіо. А також додаємо сіль і перець, які у нас заготовлені вже були раніше. Ну і, друзі, додаємо 1 столову ложку ткемалі. Це останній крок перед виходом нашої страви на сцену. Це дуже смачно. Готуйте і насолоджуйтесь.